Росіяни не полишають спроб оточити Авдіївку. Минулої доби росіяни намагалися наступати біля населених пунктів Степове, Тоненьке, Сєвєрне, Первомайське, повідомляють у Генштабі. Сили оборони відбили там близько десяти атак. Ворог поніс значні втрати.
Про оперативну ситуацію дізнаємося у Павла, офіцера бригади швидкого реагування «Рубіж» Нацгвардії України. Павле, вітаємо, слава Україні!
Доброго дня, студія. Героям слава.
А наскільки складною є е, ситуація на Авдіївському напрямку? Зокрема, Віталій Барабаш, очільник е, Авдіївської міської військової адміністрації, каже, що по місту гатять зі всього, що є в наявності росіяни. А як е, по всій протяжності Авдіївського напрямку?
Ну, по-перше, користуючись можливістю, я хотів би привітати українських воїнів, артилеристів і військових інженерів з їх професійним святом, побажати їм наснаги у боротьбі, знищити якнайбільше ворога і ефективніше, і розмінувати, і надати допомогу нашій піхоті так сильно, як вони можуть, і успішно, і завжди повертатися з завдань живим. А з приводу Авдіївського напрямку, справа в тому, що наша бригада виконує завдання трошки на інакшому напрямку, але теж в Донецькій області, і е, надати інформацію в повному обсязі, е, що відбувається на Авдіївському напрямку, я не можу. Е, справа в тому, що е, мій об'єм знань по Авдіївському напрямку, він базується лише на засобах масової інформації, так, і просто переговорами з моїми побратимами, які там працюють. А, але наскільки я розумію, що напрямок там зараз е, вкрай тяжкий, обстановка там дуже напружена, і ворог не полишає спроби проривати нашу лінію оборони на Авдіївському напрямку, використовуючи при цьому всі свої можливі засоби, як артилерію будь-яких калібрів, піхоту, авіацію. Тобто, ну, ворог дуже сильно сконцентрувався на цьому напрямку і продовжує, продовжує штурмові дії, але наші хлопці, вони героїчно тримають оборону, стоять.
Пане Павле, розкажіть, будь ласка, про втрати ворога на вашому напрямку. Що вам про це відомо?
Ми знаходимося на північному відтинку околиць Бахмута. У ворога там активність. Ну, ми можемо вже провести певну закономірність з їхніми штурмами, з використанням їхньої артилерії. Вже достатньо давно там працюємо, тому вже можемо проводити певний аналіз. Ворог штурмує не так інтенсивно, наприклад, як на Авдіївському напрямку, але ситуація теж є не менш напруженою. То найбільші втрати, найбільші втрати зараз, можна так сказати, що у них на нашому відтинку оборони це піхотні втрати. Та як піхотні штурми продовжуються, вони намагаються заволодіти нашими позиціями, тому найбільше вони втрачають в піхоті. А от саме циферку, ту Так сказати, таємну циферку я вам не можу сказати, щоб вони не прогадали, де ми все ж таки стоїмо. Але, як бачите, що дуже результативно працюють сили оборони, бо зовсім нещодавно ми перетнули позначку в триста тисяч, триста тисяч загальних втрат ворога саме в живій силі.
Як ваші побратими і посестри е, сприймають, ну, таку кількість мертвих е, окупантів, е, враховуючи те, що ваш напрямок, зокрема і Бахмутський напрямок, він теж посилюється свіжими силами, і цікаво дізнатися, ким саме.
Ми не можемо дати загальну характеристику от зараз е, русський солдат, так, як це було от на початку повномасштабки, коли по інтернетам літали фотографії чмонь, і у нас була конкретна картина для, так сказати, для суспільства руського солдата. А зараз підрозділи дуже різняться, російські підрозділи, вони дуже різняться за рівнем своєї професійної підготовки. Є регулярні підрозділи повітряно-десантних сил Росії. Ну, вони можуть, так сказати, серйозно нам нашкодити, ну, роблять певні проблеми. Там є менш досвідчені або взагалі недосвідчені підрозділи, такі як «Шторм З», вони комплектуються взагалі засуджених Російської Федерації. І я слідкую за інформаційним простором, і все частіше на російських медіа я починаю бачити, що саме в суспільстві, в суспільстві у них була, був дуже високий рівень мілітаризації, але зараз він е, збільшився в рази. Тобто росіяни сім'ями ходять зараз на якісь там вишколи російські з перспективою того, що ну, <laughs> вони колись там попадуть на війну. І от зараз навіть серед цивільного населення вже проходить підготовка, причому на дуже потужному рівні. А от саме з ворогом, яким ми стикаємося на лінії фронту, на лінії зіткнення, підготовка дуже різна. Від е, слабо обучених до високопрофесійних бійців зі спецпідрозділів або штатної піхоти, яка має дуже великий досвід в бойових діях.
А скажіть, будь ласка, що сьогодні от в діях ворога є для вас найбільшим викликом і наскільки оці спроби прориву, вони інтенсивні станом на зараз?
Ну, насправді, ворог, він досі не втратив перевагу в артилерійських засобів, в артилерійських засобах, і це є основною головною біллю захисників наразі, тому що, ну, боєприпаси у них не скінчилися, вони штампують нові. Тому от якраз от хлопцям, що знаходяться на позиціях, основною проблемою є це артилерійський вплив противника. Навіть не стільки стрілецькі бої з піхотою, тому що, ну, вона дуже різна і зазвичай, що така от штурмова піхота перших ешелонів – це якраз ті самі бійці, які, яких їм не шкода, які йдуть на виявлення ворожих позицій. А от артилерія, вона нікуди не ділася і вона надалі продовжує робити проблеми нашим позиціям. І от артилерія, мабуть, найбільше впливає. Також зараз є такі фактори, як еф пі ві-дрони. На одиноку позицію це не, не найрозповсюдженіший, так сказати, засіб ураження. А, але еф пі ві-дрони б'ють по логістиці, вони перелавлюють автомобілі, машини, тобто, ну, це велика проблема. Також дрони зі скидами. От дрони зі скидами – це теж така собі е- серйозна проблема от якраз на позиціях, тому що е- ворог, він дуже підлий, він дуже підступний. Правила війни для нього – це щось там на іноземному, це для них далеко, і вони можуть застосовувати скиди з хімічною зброєю, щоб витравлювати наших хлопців з бліндажів, з позицій. Ну, тобто ворог дуже непередбачуваний, і от якраз ця непередбачуваність і його перевага в артилерійських засобах якраз і є основною проблемою.
Павле, ми дуже дякуємо вам, що, по-перше, вийшли на зв'язок. Дякуємо вам і побратимам за захист. Павло, офіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Нацгвардії України, був з нами.